Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, ще пару днів назад Злюка Заварюка мені принесла у гостинця. Вона сказала, коли ти бери собі, знімеш на відео. А я вже тоді сказав, це було, здається, в четвер. Я сказав, ні, бо в п'ятницю я буду їсти чітос, ми двоє з тобою прорвемо, і вже не вийде на торт, який ти. І вона каже, десь собі пізніше та візьмеш цей торт на відео. І стояв у холодильнику, сьогодні нагадав. І ми будемо зараз прореагуємо на цей торт. Оцей називається чорничний, покритий, блін, як то, торт з чорницею. Та. Будемо реагувати. Від 0 до 10, оце, бачите, пекарі бекарі, де Злюка Заварюка і працює. Пекарня, кав'ярня. Ми зараз прореагуємо на цей торт чорничний і дамо оцінку від 0 до 10. У мене ще там трохи є чаю, не стане, я ще собі зроблю. І почитаємо коментарі, так як завжди. Але цей раз вже є що читати, зрозуміло. Все, поїхали, народ, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на торт вкритий желейний торт з чорницею, ницею, ницею. Не знаю, я... Там мама знала назву цього торта. Ну, коротше, торт з чорницею. Думаю, правильна назва. Так що давайте почитаємо ваші коментарі. На кінець є що почитати. От зараз ми почитаємо всі коментарі. Але я сказав, за ті попередні дні читати не буду, тому що зараз піде дуже багато часу ролика. І, ну, і ви <laughs> подивитеся, дуже довго будете чекати, поки ми приступимо їсти торт, щоб всі коментарі. Тому я вже ті дні не вибираю, читаємо тільки під вчорашнім роликом. Такі справи. Поїхали читати. Так, вчорашній, дивіться, що тут по переглядах? Є 100 переглядів, є 100, ну все одно більше переглядів, ніж то, як я маю просто без маланки, розумієте, все одно є трошки переглядів, бачите. Саме найбільший ролик я дивився, 500 переглядів, набрав 300, непогано, і 500, це саме найбільше. Бачите, а я вчора казав, о, у мене найбільше набере, напевно, цього разу маланка, бо то, що не буде відосів справжньої маланки, і таким чином у мене буде найбільше переглядів. Ага, нічого подібного, того, що люди всі знали, що маланку через війну відмінять, і через то й не були, і не дивилися. Та тому ці мої клікбейти не спрацювали майже. І тільки цей ролик за 12 днів назад 500 переглядів набрав. Все, більше нічого такого подібного не набрало. Так що Злюка Заварюка, я казав, що вона не набрала тут 1000 переглядів і не набере. Тому що вона вже не буде зніматися, такі справи. У скорому часі тим більше. Та. Добре, читаємо коментарі, 30 коментарів ви залишили. Поїхали читати. Айфон Айфонович, та не буде тисячі переглядів під вчорашнім відео, тому що Маланка цього року скасували і через ніхто не подивиться твій клікбейт. Правильно, то, що я сказав, те ти й прокоментував. Через те, що скасували і люди не залили справжню маланку, і таким чином моє відео не подивилися. Все зрозуміло, все ясно. Чекаємо перемоги і надіюсь, у 24-му році вже буде маланка. Такі справи. Настя Тушенцова, молодець, що не лишаєш нас без контента. Дякую тобі, що коментуєш. Це я тобі вчора відповідав. Бачите, голос дотепер захрипший, але Що я нічого з цим не зроблю. Я вчора випив молоко, яйце і мед. Але воно не дуже тепле, але випив. І бачите, голос все рівно не змінився. Що я з цим зроблю? Настя Туженцова вчора у мене запиталася, чому я знімаю кожен день, якщо я там щось мав лишити канал вже чи що. Я відповів, що буду кожен день знімати. Бо вона відповідала, чому я далі знімаю кожен день. А я їй пояснив, що я не хочу вас лишати без контента ні одного дня, тому я мушу знімати. Дар'я Булгакова, очень интересные круассаны, мені понравилось. Ну, а мені не сподобалось. Роман Ковальчук, монета супер, дякую. Отакі дійсно класні монети. Ще таких не бачу. Вже дві колекціоную. Не буду тратити, буду колекціонувати. Ту за 20 рік і за 21. Айфон Айфонович, чекаю чіто з різними напоями. О, будемо знімати. Будемо в скорому часі знімати. Я думав, чітос просто з кетчупом і з бургером десь пізніше, а от 20 січня я б хотів з напоями. Чітос і напой. Напій. Просто хочу зараз попробувати більше з напоєм, а потім з самими смаками. Але це так неправильно. Спочатку треба з смаками, потім з напоями. Тому все-таки 20 січня купую спочатку окремо з кетчупом і бургером, а наступні вже числа будемо ну, чітос і напій. Ну, коли я буду десь знову купувати чітос і напій, та, з напоями, та. Чекаю шоколадні солодощі. Добре, знімлю десь як буде. Леонович, чекаю чітос окремо з кетчупом, окремо з бургером. Добре, будемо знімати 20 січня для вас. Арабік Бой, жду 20 января чітос з кетчупом или бургером. Я ж сказав, що купимо той чітос з бургером чи з кетчупом і буде вам контент. Але один смак, бо того наступного разу більше. Але я буду дві пачки з одним смаком, щоб наїстися, багато наївся. Та. Чекаю чітос 20 січня, на 20 січня. Добре, буде. Леонід Тимчук, молодець, що не йде з Ютуба, продовжуєш далі знімати для нас контент. Просто найкращий. Просто твій коментар також найкращий. Дякую за такі, завдяки таким коментарям і хочеш далі і далі для вас знімати. Дякую. Чекаю 20 січня Чітос. Добре. Буде тобі Чітос, Лего Фокс. Роман Ковальчук, добре, знімай кожен день відео. Так і знімаю, а що я не знімав? Чекаю Чітос з бургером 20 січня. Добре, містер Бістер, знімлю. Лего Фокс, жаль, що батончики сирні не завезли. Дотепер дивився, не було. Не знаю, може вже завтра появиться чи коли, не знаю, десь пізніше. Бо тоді, розумієте, якраз перед Новим роком розкупили і зразу після Нового року вже появилися. Тепер поки що не появляються, не знаю. Я теж люблю Читос. Я теж. Кристина Матвеева, жаль, Злюка Заварюка не снимется, так как 1000 просмотров не набрало пока что. То вже і не набере. Там максимум 100 переглядів, може 200 набере. Я просто подумав, що реально може набере за 14-13 січня, але я помилився. Того, що того року реально була Маланка і люди хавали мій додатковий контент за рахунок клікбейта назви Маланка. Зараз так не похавають, того що нема що дивитися, реально Маланку скасували. Такі справи.
Лего Фокс, так, купи шоколадні Діди Морози від Only. О, це я може і 20 січня куплю. Може, чи то перенесу на пізніше, а от шоколад Only треба 20 січня купити ті Діди Морози. Та. Леонович, давно круасанів не було. Ну, тому вчора купив. Що ти пишеш мені? Давай читаємо. Я спостерігаю, як друг із тенісу приготував солодощі. Він один з моїх друзів, а також міняю всі твої відео з іншими. А я харчуюсь здорово. Зрозуміло. Настя Тушенцова, чути, що у тебе змінився голос. І дотепер змінився. Не знаю, коли вже виздоровлю. Я вижу, що немного ти просмотров набрав. Ну так, від сили 500 переглядів. Ну, все одно це більше, ніж я так загалом набираю, там не більше, але я хотів, чекав тисячі переглядів, 2000, не набрав, на жаль. Роман Ковальчук, ну так, чути, що в тебе інший голос. Ну, а що я і кажу, Настя Тушенцова, хоче знімати кожен день відео, знімай. Так і буду знімати. DJ PS, то найбільше переглядів ти мати не будеш, як того року, але може і наберуть трохи переглядів більше, ніж ти набираєш. Так, все це ти правильно сказав, того що. Ну, більше я не буду, там 5 тисяч, 6 тисяч не буду, але все одно 500 переглядів не більше, 300, 200 набрав, так як нас так просто не набираю, тому набрав. Леонович, ну так, не читай за попередні дні, а то піде дуже багато хвилин часу відео. Я ж кажу, друзі. Леруся, ну не знаю, може і будуть перегляди, якщо люди нажмуть на відео. Ну, трохи нажало. Арабік Бой, вже началось набирать просмотры. Ты уже под видео, которое вышло пару дней назад, набирало 100-200 переглядів, просмотрів. Ще раз, вже почалось набирати. Ну, типу, вже почались набирати перегляди, ти вже під відео деякі, які вийшли пару днів назад, набирають по 100-200 переглядів. Ну, так і набрали, так і набрали, так. Але більше не набираю. Леонід Тимчук, я думаю, ти 16 тисяч підписників набереш, але вже пізніше. Я теж так думаю, може десь до березня місяця наберу. То вже актив трохи впав, може наберу. Містер Бістер, ну все рівно на цих клікбейтів набрав ти хоча б по 100 переглядів, так як твоє відео майже по 50 переглядів набирають. Ну, навіть менше, навіть більше скажу, менше набирають. Тому все одно це більше, ніж ніщо ж, ніж нічого, та. Містер Бістер, 1000 переглядів не набрали, значить Злюка Заварюка не зніме. Не зніметься, на жаль. В цьому видно то, що не набрали. Та Леруся, добре, що вчорашнє відео не набере 1000 переглядів. І Злюка Заварюка ця тупа вже не буде зніматися. Ну, Леруся, як завжди, рада, що Злюки Заварюки не буде. Настя Тодорченко, чекаю на гуцульські солодощі. О, я ж сказав, десь на днях куплю, бо того, що завтра у нас буде або оце ми будемо з вами їсти. Це, до речі, дуже смачне. Воно хоч покришено, але ці міні-круасани дуже смачні. Або ще щось може бути. Чекайте, мама купила сьогодні теж сирники. Це вже мама сьогодні купувала, де то є? Нема. Заховала, блін. Ну або сирники будуть завтра, такі сирні є штуки. Коротше, ви зрозуміли. Капець, у мене голос херовий. Капець.
Не знаю, куди вона то поклала. О, знайшов. Дивіться, або буде це на завтра. Ватрушка здобна сиром. Оце може бути завтра, дві штуки з'їмо. Подивимося, подивимося. Я думаю, що ті маленькі завтра штуки з'їм. Подивимося. Добре, друзі. А ми приступаємо до реакції. Коротше, чорничний торт. Торт з чорницею. Щось так. Правильну назву дізнаюся, я назву на відео. А, то ви так. До речі, я хочу поки що до 20 січня знову ці клікбейт Маланка Вашківці. Ну, розумієте, хоча б по 100 переглядів набирається. Все одно більше, ніж ці, як просто мої відео по 50, по 60 переглядів. Все одно це більше. Тому я буду називати до хоча б, ну, буду дивитися, поки є ще перегляди. Поки є ці 100 переглядів, буду називати, щоб були перегляди, логічно. Добре, все, я розрізаю. Так, поїхали. А ну давайте зацінимо тортик від 0 до 10. Ой, яка нам злюка заварюка дала. Ну, чекайте, поїхали. Чекайте. <clears throat> А потім з чаєм. Поїхали. Капець, як смачно. Ну, у них там дуже смачно. У них там реально смачно. Добре, чай не треба пити, але. А зараз ми окремо. Ну, поки що 9 балів, смачно. Зараз ми окремо желатин і все це окремо прореагуємо. Желатин спочатку, поїхали. Желатин 8. Начинка чорниці, поїхали. Начинка 10 балів, реально смачно. Так, тепер сама чорниця. Походу 9 балів. І печиво. Ось таке печиво, ну. Печиво 8 балів, так. Все, а тепер ми їмо це з кавою. З чаєм, з чаєм. Коротше, я це оцінюю на 10 балів, це реально смачно. Це реально, друзі, смачно. Я думаю, що я зараз все це з'їм, і ми ще під вчорашніми роликами з вами почитаємо коменти. Ну, під тими, що пару днів назад. Бо все-таки у нас більше часу зараз лишиться, так як я зараз це все з'їм. Так. Коротше, торт 10 балів, реально смачно. Смакота.
Вау, реально смачно. Не знаю, коли мені цей голос пройде, не знаю. Ми з вами швидко впорались і з'їли. Їмо на здоров'я. Ну, сказала Злюка, що вона за це 60 чимось гривень заплатила. Один кусочок такий. Дорого, але смачно. Так. Добре. Ми з вами поїли. Можна і зачитати коменти. Лишається в нас ще пару хвилин. Можемо що зачитати коментарі. Так. Так. О, Деніс Френні поїв смакоту. Смачно, так. Дивіться, ще таке про YouTube канал. Якби я набрав би не на шортах найбільше переглядів, а на горизонтальних відео, тобто оцих, то я би, можливо, і не набрав би 15 тисяч аудиторію. Я би, наприклад, набрав 10 тисяч або 8 тисяч. То, що я багато каналів порівняв, скільки має YouTube канал з YouTube шортами, коли набрав найбільше переглядів на шортів, і скільки має підписників, коли набрав на горизонтальних. І так подивився, що, коротше, на шортах ти все одно отримуєш більшу аудиторію, ніж на горизонтальних відео, розумієте? Тому такі справи. Ну, не знаю, скільки би я мав, якби на горизонтальних. Може, ні, ну є такі канали, що і на горизонтальних багато, ще більше, ніж у мене підписників, але просто як який випадок. Просто тут мається на увазі, хто як підписується, розумієте? Тут більше грає ролі, ну, у когось на якомусь каналі менше, більше дивиться, менше підписується, у когось на каналі наоборот. Тому як де, розумієте, де люди найбільше проявляють активність, там і є. Ну, типа щось типа того. Добре, друзі, давайте зараз зачитаємо ваші чудові коментарі. Давайте подивимося, з якого числа ми почали вас читати, щоб я орієнтувався, які відео. Так, я почав вас читати.
Ага, 13, 14 січня це за 13, 13 січня це за 12. Ми 3 дні вас читали. За 11 число, 12 і 13, ясно. Бо за 14 ми читаємо 15, ми вже прочитали. Коротше, я поняв. І за 9. 9 не треба. 9 це 8. Ну, коротше, багато вас читати, але я постараюсь почитати. Бачите, я сказав, що ми не будемо читати вас, але так як лишається ще пару хвилин у мене ще, так як ми впорались і швидко з'їли, тому можна вас і почитати. Поїхали, почитаємо тепер ваші всі коментарі. Так, добре, цей ролик закриваємо. Бачите, вчорашній, 14 січня. Давайте переходимо на 13, яке ми вас записували там. <clears throat> Ну, у мене й голос. Так, це вчорашній, це позавчорашній. Ми реагували на що? Якраз Чітос. Поїхали читати ваші коментарі. 50 коментів. Ого, це буде багато. Я очень люблю Читос. Щось камера. А еще больше люблю кранчі Читос. Кранчі Читос ніколи ще не пробував, тому не знаю, які вони на смак. Тому такі справи. Паша Ріто, скажи Злюці Заварючі, щоб. Ага, кожен день. Я це вже читав, бо я це записував. Чекаю ще читу з кетчупом і бургером. Це ми знімемо з вами пізніше. Жду читу з бургером. Добре, куплю для вас пізніше. Геннадій Осадчук. Злюка Заварюка, так апетитно їсть. Ну, дуже апетитно, бо дуже апетитні чітоси, та. Крістіна Матвеєва, жду. Хорошо, жду з твого города сладості. Добре, куплю. Чекаю на просто пачку чітос з кетчупом. Добре, буде. Регіно Фіночіано, я тоже очень люблю читоси. А, чіпси. Читос мої любимі. Ну, це, що я лайкав, це я читав. Тут щось написав. Ласкаво просимо. Сподіваюся, у вас гарний і ранок, і день. З нетерпінням чекаю вашого наступного відео. Дякую, Розі, будемо знімати. Класна реакція, надіюсь, завтра будуть перегляди. Ну, все-таки 100-200 переглядів я получив, хоча 1000 не получив. Чекаю з твого містечка шоколадні солодощі буде. Так, пропускаємо. Лего Фокс. Це так смачно виглядає, сам хочу це з'їсти. Це дуже смачно. Та. Роман Ковальчук, це виглядає дуже смачно. Ну, дуже смачно. Настя Тодорченко, я теж чекаю шоколадні солодощі. Добре, зніму, очікуй. Це like you video. Поставте лайк своєму відео. Я не поставив своєму, я написав дякую Розі. Я не поставив лайк своєму відео, але вона лайкнула моє відео. Дякую. Чітос класно, класно. Electronic Boy. Ура, Злюка Заварюка повернулася. Повернулася, але вже піде знов з каналу, того що не набере до 1000 переглядів. Тому, вибачайте, не буде. Не буде злюки.
Роман Ковальчук. Може таке бути, що ти отримаєш перегляди. Ага, це ми вже читали. Так. Напевно, Злюка Заварюку підеш у понеділок на роботу. Ну так, у нас понеділка буде вже, тобто вона вже завтра буде на роботі. Та Валерія Коваленко прокоментувала. Паша Рітос. Так швидко наливаєш в стакан, тому піна йде і розливається. Ну, <laughs> треба не до кінця наливати, тому вона не розлиється і не піде з стакана. Та. DJ Пєсто, 25 травня будемо Злюку вітати. Дякуємо. Не забудьте привітати. Геннадій Осадчук, Злюка Заварюка у шапці виглядає як монашка. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха, жартівник, жартівник. Леонович, я теж думаю, буде актив під цим відео. Ну, є трохи, трохи є актив, тому такі справи. Настя Тушенцова. Тушенцова, а чому ти у 2000? Ага, це я вже відповідав. Я це відповів вчора. DJ Пєсто, я іду щось з'їм, бо я не можу дивитися, як ти їш, я теж хочу їсти. Ну, я дійсно переглянув свої відео, де я їм, і дійсно, коли я на голодний шлунок, не можу себе дивитися, бо хочеться все їсти, їсти, їсти. Це дуже, знаєте, спокушаючі у мене відеоролики. Бо коли ти дивишся, як людина їсть, ти сам хочеш їсти. Такий прикол. Лікуй голос. Дякую, але поки що не пролікував. Ще добре, треба, не знаю, що ще пити. Ну, подивимося. Electronic Boy, Злюка Заварюка у цій шапці виглядає крінжово. Не знаю, чого тобі крінжово, мені нормально. Олеся Давиденко, моя порада, щоб Злюка Заварюка ніколи не знімалась. Іди ти зі своєю порадою подалі, Олеся Давиденко. Я оцінюю десерт на 8. А який десерт? Ми їли Читуси, не зрозумів, не зрозумів. Лучше ответь мне на русском, потому что я украинский не все слова понимаю. На русском я тобі не відповім, не розумієш твої проблеми. <clears throat> Щось цей голос. Лего Фокс, правильно, їхні проблеми. Правильно, правильно, їхні проблеми. Айфон Айфоныч, напевно, активу не буде. Клікбейт, напевно, не спрацює, тому що ніхто не буде танцювати на машинах, як тих років, бо через війну. Ну так, але все-таки 500 переглядів мені вдалося набрати, тому такі справи. Що буде, як я тихонько буду говорити? Мюсли, это обновление очень тупое. От Ютуба теперь в комментах не название канала, а юзер канала. Типа все теперь в комментах цифры вместо имени. Все-таки буду голосом відповідати, все рівно, що захриплий. Та. Я думав по шепотом говорити, но ліпше голосом. Так, це дуже тупе обновлення мюслі, але воно не завжди цифри в коментах. Бачиш, от, наприклад, відкрив ваші коменти, тепер ваші назва ваших каналів. А деколи, як читаєш ваші коментарі, то ви як цифри. Ну, як коли ти відкриваєш YouTube, деколи так, деколи сяк. Ну, розумієте. Леонід Тимчук, 25 травня будемо всі дружно вітати Злюку Заварюку, ну, крім Лерусі, вона її ненавидить. <laughs> Та ще Олеся Давиденко ненавидить, не тільки Леруся, але деякі будуть. Хто любить Злюку, той привітає. Хто не любить, то не привітає.
Настя Тодорченко. Чому він з Вікіпедії тобі вставив, не міг своїми словами написати? Ну, це ти запитайся його. Я не знаю. Ксюша Студенцева, в чому сенс твоїх відео? Просто їсти на камеру і давати за дівчину себе з шарфом на голові. До чого цей коментарій? Іди ти, Ксюша Студенцева, подальше. Таке дурне писати надоїло, сенс твоїх відео. Я просто їм і піднімаю настрій своїм людям. А це, що ти написала, вдавати за дівчину себе шарфом на голові, я тебе не розумію. Злюка Заварюка реальна дівчина, і вона нікого не вдає себе ніяких дівчат з шарфом на голові, тому не знаю, до чого цей коментарій ти мені написала. Не розумію. Так, вибачте, я хотів сказати, що сьогодні ввечері дивлюся ваше відео. Ну, молодець, що не сказала, та. Це Фебраріо Бруно. О, мене зачитав, я не Бруно Закрит, я Фебраріо Бруно. Зрозумів, Фебраріо Бруно. Лего Фокс, я чому? А чому ти цю тупу Регіну Тодоренко чуть не зачитав? Ну да, вона дійсно тупа, бо я читав, що вона підтримала Росію і поїхала в Росію. Та, тому вона дійсно тупа. Тупа, та. Леонович, чекаю чіто з кетчупом і бургером. Та я вже сказав, знімлю. Ці дуже смачно, смачно. Я понімаю український, молодець, це дуже смачно, це неймовірно смачно. Давайте зараз це за яке число ми зачитали? За 13. Поїхали за 12. Ще два ролики зачитаємо. Подивимося. Тут коментарі 34, подивимося. Бачите, трошки є переглядів, 195, майже 200. Поїхали читати. Танзіля 543, нічого собі, 28 тисяч лайків. Я теж поставила лайк. Ну, це під Федеріко Фелліні, молодець, що поставила. Дар'я Булгакова. Очень вкусно выглядит, спасибо. Рахімов Мухаммад. Мухаммад. Чому всі на російському мені пишуть? Не розумію. Выглядит очень вкусно десерт. Дякую. Мастик Давид, блин, мне очень нравятся твои видео. Они очень простые и интересные. От саме прості і цікаві. В цьому суть. Олеся Давиденко, це десерт виглядаєш дуже крутим. Але не ти виглядаєш крутим, Олеся, бо ти хейтиш Злюку Заварюку. Виглядає апетитно. Дякую. Крістіна Матвеєва, да, я жду шоколадні сладості. Молодець, що чекаєш. Блондо 777. Чекаю на шоколадні солодощі з Івано-Франківська. Поки що не буде, коли буду в Івано-Франківська, може візьму, не обіцяю. Леонід Тимчук. А, я це читав, я це читав. Айфон Айфонович, реально на дзвінок похоже. Похоже, класний десерт, оцінюю на 10, дякую. Так і думав, що печиво тобі не так сподобається, як ванільний шоколад. Ну, ванільний шоколад найбільше. 8 штук, я думаю, нормально. Класний десерт, я б таки з'їв. Я би хотіла, щоб ти поїхала на спектакль, це я не поїду. На саме, я просто спішу, бо треба завершувати ролик. На саму ваніль ти поставив найбільшу ціну. Та підписалась. Як це на Різдво ринок у вас був? Ну, отак нагліють. І їм все рівно, чи Різдво, чи не Різдво, вони хочуть заробити гроші.
Так, ну добре, тут ще багато, ще багато. Добре, друзі. Будемо завершити. На цьому все. Що зміг, то зачитав. Ще десь буде час, може зачитаю. Не обіцяю. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього ролику. Ми прореагували з вами на торт. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Вийде, наберете 16 тисяч, не набере, не вийде, не наберете. Все, дякую за перегляд. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд, всім пока. Ой, поїли супер, поїли клас.